Ось ми зараз на полі жнивуємо соняшничок. Там десь комбайн поїхав. Так що такі у нас жнива почалися. Ось тут уже шляпок немає. Тут уже комбайн пройшов. Ось. Класно. Це стоїть, а шляпок то нема. Пройдемося, зустрінемо комбайн. Де він там є? Ну, сьогодні вже не так жарко. Вроді там більш-менш. Вже не така спека. Ну, звісно, діло йде до осені. А вон там вдалечині їде комбайн. Така пильова стоїть. Кукусик як спить. Грація в цьому кадрі.
Так, хочу показати вам свій новий костюм і кросовки. Вже готуюся до осені, купляю осінній одяг. Купила такий спортивний костюм. Це Imperial фірма, може хтось знає, Італія. Шоколадний колір. Цією осінню і зимою буде на піки популярності, ну, модний, можна так сказати, шоколадний колір. Ну, звичайно, і мені захотілося, щоб у мене щось було цього кольору. Такий світшот, він такий об'ємний, іде в єдиному розмірі. Він оверсайз, такий широкий, здоровий рукав. А штанці йдуть у розмірах S, M, L, мабуть, XL, я не знаю. У мене штани розмір М.
І отакі кросовки. Кросовки взагалі така підошва з цвітна, але я вам тоді їх покажу. Кросовки купляла в магазині Інтертоп. Я думаю, по всій Україні вони є. Цей магазин. Бомбові кросовки. Ззаді кокосик лежить. Можливо, дуже темно, бо в нас немає зараз планове відключення світла. Дві, мабуть, з половиною години, типу, не буде. Ну, вже скоро повинні, ну як скоро, через годинку повинні включити вже світло. Так що такі в мене покупочки. І ось такі кросовки, як вам покажу, отака ось підошва цвітна, гарна, мені дуже подобається. Біленькі. Так що це мої перві покупочки на осінь. Такий костюм, ще хочу якийсь костюм не спортивного плану, ну, може, спортшик, а може щось не прям спорт. Ну, коротше, не знаю. Це такий спорт-спорт, а ще хочеться щось, типу, не прям спортивна, така спортшик, що-небудь. І хочеться чомусь зеленого кольору якийсь костюм. Такого ізумрудного, зеленого.
А в нас виключили світло. І ми вечеряємо на дворі. Мама сьогодні наварила борщику суперового.
Часничок.
Часничок, кокосик.
Тільки так по чуть-чуть кусай, бо це не цибуля.
У нас тут все по-домашньому.
Уютно, по-домашньому, да?
<laughs> Уютно по-домашньому, да. Тільки той мем, звісно, не дуже інтересний. Ну, то таке. Так що всім смачного. Будемо вечеряти. У нас ось приблудилась така собачка і виносимо воду. Ти, може, отуди його постав, щоб воно там і постійно стояло, отам десь. Отуди далі. Да, собака? Такий ти, викинув тебе хтось, да?
І давай щось їсти ще знайдемо, винесеш. Може, вона там пойме, да, щось.
Да, просто в двір її не треба, бо і так, ну, дуже до чорта. А отам хай он їсть, отам буде стоять мисочка, і хай вона лупе, да? Це як ти її назвав?
Миш, хлопці.
Жужа?
Да. Жужа. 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 Ось відкликається.
Понятно. Зараз мама щось їсти, якраз напроти нашого двору.
Собакенус, пішли. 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 Іди сюди. Іди, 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 іди. Іди. Іди сюди. Іди, іди. Ось, дивись, буде вода. Ось. Ось вода буде. От, дивись. Вода. Пий воду. Давай, пий воду, не бійся. Не бійся, пий воду. Іди пий воду.
Іди. Так її постійно хтось підкармлює і воду дає.
Ну і все. Покормила. Бомба. А що то в тебе за диск в руках?
Limp Bizkit, офіціальний диск.
Ти знайшов папин диск?
Да, Limp Bizkit. Chocolate Starfish, вроде бы hot dog. І я забув, Flavored Fatal. Да.
Бомба.
Люблю Limp Bizkit.
Нірвана, Limp Bizkit, та ну перечисли групи які.
Да. Перша моя любима група — це Nirvana. Друга моя любима група — це, наверно, Limp Bizkit. Ну, Limp Bizkit ось. Третє місце — це Korn. Четверте System of a Down. П'яте Slipknot. Шосте Rammstein. І сьоме Король і Шут.
Отакої.
Ось.
Бомба.
Limp Bizkit. Ось, диви, а ось на стіну. Диви.
Ну, бач, бо то ж я свічу.
Ось видно, диви.
Понятно, Юр. Ну добре. Ти йдеш спать з таким фонариком.
Ось вони всі. Ось диви, оце гітаріст їхній, бас-гітаріст. Оце вроде бы, якщо не ошибаюсь, соліст. Оце теж гітаріст. Вроде. А, ні, ні, ні. Оце їхній, той, що в шапочці був, бас-гітаріст. Оце їхній гітаріст електрогітари. Оце соліст. Оце вроде бы.
Як соліста звати?
А я не пам'ятаю.
Фред Дорст.
Да. Любима пісня, наверное, Limp Bizkit Look Ела.
Take a look around.
Да.
А Break Stuff.
Break Stuff тоже классно.
Так Break чи Brick?
Наверно, Look. Ну,
Take.
Да. Take a look around.
А яка любима пісня Системи?
System of a Down? I never wake up. <laughs>
Поняв.
Slipknot, Duality. Nirvana. Come as you are, as you are.
Ну добре, все. Давай. Все, чувак.
А Korn, наверное. Все, всім спокійної ночі.
Да, у нас немає світла, ну нічого страшного.
Да. Таке ми живемо. Хоча це у нас сама лучша ситуація, в принципі.
Да.
Це ми жалуємося, що у нас свята нема, а люди там без хати живуть.
Добре, Юрчик, да, давай. Молодець, що розумієш. Давай.
Звісно ж, Limp Bizkit. Все.
Угу. Ось ока. Очі коки горять. Да, ока? Кока. Кокос. Мама в нас на сутках. Оце зараз такий час. Від повербанка. Працює така гірлянда з Аврори. Будемо відпочивати до кока. Всім пока-пока.